І всім здорово, друзі, мене звуть Мел, і сьогодні зі мною
Бабушка
Зіна.
Зена. Бабушка Зена.
Коротше, зі мною сьогодні бабушка Зіна.
Бабушка Зена.
Е, Тут в мене, звісно, тут мій- мій хейтер зі мною заспавнився. Хейтер.
Хейтер Мел. Бля, мене, мене викинуло. Якого хрена мене вик- викинуло? Короче, походу ти сам будеш один знімати.
Ладно.
Тож, мене щось викинуло.
Ой, я якраз плей.
А. М. Ти мені говориш, що там происходит в тебе.
Давай я включу демку.
Ну, давай, буде, будет очень интересно.
Зараз, друзі, я включу демку. Так, друзі, е, вже той, вже я вже дійшов тут. Що їй повезло, їй повезло, дуже сильно повезло. Хм. Все, перша ігра пройдена. Що мене? Що? Він мій хейтер, видно, він мій хейтер. Хейтер я осуждаю. Якби я був розробником Роблокса, я би його забанив. Назавжди би. Я хочу бути стрілочкою. ПЖ, дай мені стрілочку. ПЖ. ПЖ, дай мені стрілочку. Дай мені стрілочку, ПЖ, дай мені стрілочку. П- Пацан, я тебе прошу, дай мені стрілочку, дайте мені хтось стрілочку. Дайте мені хтось стрілочку, красивеньку. Хм. Коротше, назад, е, коротше, баба Зіна пішла е, той, е, їсти, а я тут самому лишився. А, то ще не треба давати їсти. Просто в мене е, той кіт називається Марсик. У мене теж є котик, тому що я сам котик. І дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, дай мені. Месі, Месі топ, ріл. Месі топ, Месі топ, Месі топчик, Месі топчик, Месі топчик. Коротше, Месі топ. Коротше, друзі, е, той, я типа вам можу, е, що вам можу? Типа, і той, ніби робити вам фотки якісь там. Е, це той, розігрують на моєму Discord каналі. Коротше, ви просто там присилаєте фотки, які вам потрібні, і ви там, е, той, я вам типа і, і описуєте, як вам потрібно. Потім я вам то роблю, і ви просто. Але це, це діє просто безплатно. Просто безплатно то все робите і все.
Просто хочете щось, але, але е, це той, це безплатно, але є одне, є одне не. Треба то, є одне але. Треба підписатися на мій канал і поставити лайк, тому що я без того не можу жити. Я прошу вас. Навіть якщо в мене той водяний знак Wonder, Wondershare Filmora чотирнадцять, то хай буде. Або буду через CapCut монтажувати, всяке таке. Коротше, ви можете собі заказати, що вам потрібно. Фото, фотки мені присилати, потім я, я потім то, то я присилаю в Discord. Просто я в тому професіонал. Так собі. Але крім тексту, текст я не я можу не писати. Ладно, друзі, давайте той. Давайте я прийду е, бітимості. Тоді до вас верну. І так, друзі, вже закінчується. Та, е, перший той. Все, закінчився. Перший можна. Так, зараз буде е, печеньки. Печеньки це легко, якщо чесно. Батяра. Дивіться, що написав батяра. Хоч би він демку включив. Так би було ліпше би. Так. Якраз біля нього заспавнився. Все, давай. Опа. Ну, давай. Дивіться, він ще погані слова пише. Давайте напишемо: ти мій хейтер. Ти мой. Бляха. Ти мій хейтер. Ботик. Він написав да, він написав да, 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 да. Давайте напишемо ось так. Я читер. Нормально його осуждаю. Сам впав. <laughs> Дивіться, дивіться, скільки там людей тупо. Всі, багато людей, я читер.
Хм. Тупо три людини зараз. Що то мені вибиває, я не розумію. Постійно мені чомусь вибиває. Давайте ми той перезайдемо. Походу мені бан кинули.
А баба Зіна тут.
О, мені якраз кинули чомусь. Е, Я щойно з тим хей, я щойно з тим Мел переписуюся, він каже, що я його питаю, він мій хейтер, він каже, що да.
Що? Пиз.
Він ще той, він ще каже, що він читер.
Він читер? Пан, якого хрена він читер? О, кстати, ти що, граєш? Дай з тобою, куди ти йдеш?
А ти де? Ладно, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь, а всім па-па!
Зараз зайду.